Катував та принижував засуджених. На Прикарпатті працівник колонії знущався з в'язнів. Причому робив це систематично. Що стало причиною нелюдської жорстокості? Ольга Несторук розкаже.
Правоохоронець, якому Д Б Р повідомило про підозру, відповідав за оперативну ситуацію в колонії. Його завданням було запобігати можливим злочинам або провокаціям. За оперативними даними, чоловік часто знущався над засудженими, щоб дізнатися ту чи іншу інформацію.
Слідчими Д Б Р було задокументовано застосування сили і намагання схилити до співпраці щодо двох засуджених. Працівник колонії хотів отримати інформацію про те, яким чином до закладу потрапляють наркотики і хто їх розповсюджує. Коли ж чоловіки відмовились співпрацювати, то правоохоронець почав завдавати їм ударів у різні частини тіла, супроводжуючи це нецензурною лайкою і погрозами.
Катування і приниження в'язнів тривали годинами.
Тож посадовцю повідомлено про підозру у катуванні, це частина третя статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Також до суду подано клопотання про обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від виконання обов'язків.
Процесуальне керівництво у цій справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.